В 21:30 вимкнуло світло. Працює ось така система за 118 тисяч гривень. Пройшла одна година. 10 кВт акумуляторна батарея Haitech розрядилася на 17%. Споживання квартири 2,4 кВт, з батареї 2,46. Працює бойлер на обігрів. Якраз приймали всі ванну. Тому, якщо ви плануєте користуватися бойлером, необхідно брати мінімум 10 кВт акумуляторну батарею. Я особисто рекомендую Haitech, тому що, як на мою думку, вона найкраща. Вартість ось такого комплекту 6 кВт гібридний інвертор Deye, абсолютно безшумний, 10-24 кВт акумулятор, 118 тисяч гривень. Ось такі комплекти є в наявності на складі. Чекаю вас, Київ, вулиця Бориспільська, 7, офіс 277, компанія ОВК Комплект. Номер телефону в описі.